На Митрофана наші пращури слідкували за вечірньою зорею. Червона зоря – на вітер, світла й жовта – на дощ. У цей час зацвітають пізні сорти горобини, яблунь. У народі говорили – день Дорофія, ранок вечора мудріше. Якщо в цей день сонце парить і тиша в повітрі, можна готуватися до грози. З Дорофія розпочинаються найкоротші ночі – гороб'їні. У сільських мешканців розпочинається розпал прополювання. З цього приводу, як приказка, прийшов Іларіон, дурну траву із поля геть. Наші пращури в цей день спостерігали за комахами. Якщо жуки літають увечері, можна розраховувати на хорошу погоду. У народі святого Федота називали врожайником. Святий Федот тепло дає, жито в золото веде. Для наших пращурів погода цього дня мала велике значення. Якщо вона тепла, ясна, то врожай буде хороший, зерно велике. Якщо буде дощ, зерно буде погане. У минулі часи прислуховувались до лісу. Перед грозою він притихає, слідкували й за самим громом. Якщо довго гримить, буде град. У народі святого називали колодязником, оскільки це був день тих, хто копав криниці. Наші пращури говорили, що стратилат грозами багатий. З цього дня наступала пора літніх гроз. Примітили у давнину, якщо під час грози добре чути грім, то варто чекати на затяжну негоду. Також в цей день звертали увагу на росу. Якщо багато роси, то урожай буде хорошим. двадцять першого — двадцять другого червня – день літнього сонцестояння. У минулі часи день двадцять другого червня мав ще й таку назву – Кирило, кінець весни, початок літу. Це другий день літнього сонцестояння, і це найдовший день у році. З цього приводу наші пращури говорили, що на Кирила сонечко віддає землі усю свою силу. По сонцю й про погоду судили. Якщо воно світить вдень ніби через оболонку, потрібно незабаром чекати на дощ.
У народі день Тимофія називали мишачий писк. За повір'ям, у цей день по землі ходять-бродять привиди. Старі люди вірили і бачили у цю пору великі зграї мишей на подвір'ях, що не передвіщало нічого хорошого. Погоду в цей день передбачали по диму від вогнища. Якщо він підіймається стовпом – на ясну погоду, стелиться по землі – до негоди. А якщо на Тимофія засуха, то в цей день добра не чекай. У минулі часи в цей день не можна було рвати траву, тому що люди вірили, що по ній катається всяка нечиста сила. Сонячну погоду двадцять четвертого червня передбачав туман, який вранці стелився по воді, і мокриця, яка залишається розкритою весь день. Наші пращури помітили, якщо під час сходу сонця стоїть духота, то хорошої погоди не чекати. Дощ передбачала чиста вода у водоймах і сильний запах трави і жимолості вранці. У народі цей день часто називали Петроповорот, оскільки з Петра Афонського сонце на зиму, а літо на спеку повертає. У минулі часи було заведено сіяти в цей день до обіду якесь біле зерно, а після обіду – чорне. Виконання цього правила гарантувало успіх. У цей день випадають великі роси. Наші пращури примітили, якщо дощ іде великими краплями, буде йти довго.